Так я вам ще раз кажу, які були сторони Волинської міліції не помірковані ні.
Я теж не ховався, я ж відкритий повністю.
Це розуміти.
Коли я задаю питання, чому сто кримінальних справ про відро з водою.
Але цього не повинні було казати.
Що він такий, як ви, не говорю.
Добре, ми вам дякуємо за те, що роз'яснили нам ситуацію.
Кожен, кожен має свою цю.
Повірте, ми нічого не порушуємо зараз і, думаю, порушувати не будемо. Все, дякуємо вам за те, що роз'яснили ситуацію. Принаймні особисто я це можу, що я особисто порушувати це роботи внутрішньої частини внутрішнього розпорядку. І цього не буде. Я просто тут стою.
Я думаю, тут ніхто не скаже, що міліція в державі не потрібна. Я думаю, тут нема таких.
Ну, я взагалі чекаю
Міліція ясно, що потрібна державі.
Дивіться, міліція була, є і буде, яка би
другого поміняти з ними монетами. Все.
Я кажу, я кажу, що ніхто тут не скаже, що міліція не потрібна.
влада не була. Хто б не прийшов. Абсолютно вірно. Така міліція не
Ну зачекайте, по-моєму, є відео, на якому працівники Беркута кидають калімулу.
І все. Хлопці ззаді кидайте, а ми будемо ззаду стояти, бо палками кидати.
Ви бачили, як сьогодні кидали з криш прямо в натовп е, шуму
Є відео.
Історія, історія розкаже, історія розкаже.
натовп чоловік. Це ж неправильно ви ставите питання.
Історія розкаже. Історія розкаже.
Точно, да, да, точно так само, як і.
Слава Україні!